Саме через цю помилку багато людей витрачають гроші просто на вітер. Якщо ти віриш, що твій успіх залежить від того, стільки ти знаєш, тоді ця інформація і відео для тебе. Знаючих мільйони, а от реалізованих одиниці. Реалізовують не знання, реалізовує якраз віра в себе, внутрішня опора. Бо коли ти в себе не віриш, жодне знання не спрацює. Ти просто не дійдеш до кінця, а будеш просто знати щось. А от коли ти віриш в себе, ти знайдеш знання, людей, можливості, ти зрушиш гори з місця. Це буде справжній прорив. І це не новий курс, не нове навчання тобі не допоможе. А от саме віра в себе – це то, що заставить тебе проявитися, реалізуватися, і ти зможеш отримати результат. Саме через цю помилку багато людей витрачають гроші просто на вітер. Якщо ти віриш, що твій успіх залежить від того, стільки ти знаєш, тоді ця інформація і відео для тебе. Знаючих мільйони, а от реалізованих одиниці. Реалізовують не знання, реалізовує якраз віра в себе, внутрішня опора. Бо коли ти в себе не віриш, жодне знання не спрацює. Ти просто не дійдеш до кінця, а будеш просто знати щось. А от коли ти віриш в себе, ти знайдеш знання, людей, можливості, ти зрушиш гори з місця. Це буде справжній прорив. І це не новий курс, не нове навчання тобі не допоможе. А от саме віра в себе – це то, що заставить тебе проявитися, реалізуватися, і ти зможеш отримати результат.